Бойові дії треба припиняти на поточній лінії фронту. Така заява Зеленського та представників Є С. Наголошується, що Україна повинна бути в найсильнішій позиції до, під час і після будь-якого припинення вогню. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Європа підтримує позицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо негайного припинення бойових дій та того, що поточна лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів. Про це йдеться у спільній заяві президента Володимира Зеленського та лідерів Європи. Ми усі єдині у нашому прагненні до справедливого та тривалого миру, якого заслуговує народ України. Ми рішуче підтримуємо позицію президента Трампа щодо негайного припинення бойових дій та того, що поточна лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, йдеться у спільній заяві. Зазначається, що російська тактика зволікання знову і знову доводила, що Україна – єдина сторона, яка серйозно ставиться до миру. Ми усі бачимо, що Путін продовжує обирати насильство та руйнування, тому ми чітко розуміємо, що Україна повинна бути в найсильнішій можливій позиції до, під час і після будь-якого припинення вогню. Ми повинні посилювати тиск на економіку Росії та її оборонну промисловість, доки Путін не буде готовий укласти мир, наголошується у заяві. Крім того, вказано, що лідери зустрінуться цього тижня у Європейській Раді та у форматі коаліції охочих, щоб обговорити, як продовжити цю роботу та надалі підтримувати Україну. Як повідомляли європейські уряди, поспішають укласти угоду про використання замороджених російських активів. За даними Financial Times, робота активізувалася після переговорів між Україною та Сполученими Штатами, які відбулися у п'ятницю сімнадцятого жовтня. Зеленський назвав у Вашингтоні тиск з боку американського президента Дональда Трампа, аби пристати на вимоги Володимира Путіна про припинення війни. Ми бачимо зусилля президента Трампа щодо встановлення миру в Україні. І усі ці зусилля вітаються, але ми не бачимо, що Росія прагне миру. Ми обговорюємо, що ще ми можемо зробити, пояснила головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас.